Наше тіло набагато складніша структура, ніж ми собі уявляємо. Вона багаторівнева і багатомірна, і виконує для нас дуже-дуже багато функцій. Всі ці системи поєднані єдиною енергетичною системою, найголовнішим елементом якої являються наші чакри. Чакри – це енергетичні центри, які знаходяться в проєкції нашого хребта. Тож давайте познайомимося з першою чакрою, і це Муладхара. Вона називається коренева чакра. Це чакра, яка відповідає за нашу силу, за зв'язок з землею, за зв'язок з нашим родом. Тож, коли там щось відбувається погано, то ми з вами втрачаємо можливість отримувати підтримку від нашої землі, від нашого роду. Блокується ця чакра страхами. Тож подумайте, як у вас справи саме з цією частиною вашого життя, тому що без енергії не буде зовсім нічого.